Чергова потужна детонація. Окупанти намагалися прорватися на позиції ЗСУ на машині, але потрапили у пастку. Друзі, кому подобається палаюча техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Знищений російський танк, ймовірно Т-80 з мангалом, показав дуже потужну детонацію. А ось це вже Красногорівка, 7 одиниць техніки після останнього штурму. Танк з мангалом, БТР, БМП. Ніхто не зміг проїхати це поле. Ось що значить підготовлена позиція, розбили окупантів, дуже красиві кадри. Перший випадок в історії війни. Український оператор БМП М2А2 Бредлі збив ворожий безпілотник. Воїни 3-го механізованого батальйону 47-ї ОМБР на Покровському напрямку майстерно спрацювали на випередження, не давши ворожому FPV-дрону вразити нашу машину. Чергова демонстрація можливостей суперуніверсальної Бредлі, найкращої бронемашини сучасної війни. Далі у нас джекпот. Воїни Шедоу знищили російський танк Т-90. Ми з вами бачимо, як дрон наближається до танка. Поруч стоїть танк Т-72. Ніхто не очікував, що вистачить одного дрона, який потрапив відразу в бика. Після невеликого розігріву почалося сильне загорання. Ще через деякий час навіть від Т-72 нічого не залишилось. Групове вигорання танків РФ – це однозначно лайк. Український винищувач Міг-29. Такі кадри можна побачити рідко. Він атакує двома французькими високоточними авіабомбами ААСМ-250 «Хаммер» позиції ЗС РФ у Білгородській області. Пілот майстерно виходить до вогневої позиції на низькій висоті, виконуючи фігуру пілотажу «Ранверсмен», і після бомбометання ухиляється від потенційної атаки протиракетним маневром. Це було дуже напружено і тривожно. Мотоцикли з мангалами замість танків і БМП. Російські військові штурмують позиції ЗСУ на кустарній техніці в стилі божевільного Макса. Через дефіцит бронетехніки та її вразливість перед FPV-дронами, штурмові групи російських військ почали використовувати мотоцикли та квадроцикли. Ось вона, друга армія світу. Українські дрони уночі атакували Редкінський дослідний завод у Тверській області. Це підприємство, що виробляє авіаційне паливо, а також понад 40 інших видів хімічної продукції. Чекаємо більш детальної інформації, але новина дуже приємна.
Опять по заводу попали.
На відео ви можете побачити результат українського ракетного удару по розташуванню російських військ. Ви тільки подивіться, скільки техніки окупантів залишилось під завалами. Приліт був дуже потужний, але пропагандисти, як завжди, кричать без втрат. Друзі, також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті, і не тільки. Вся інформація тільки від наших воїнів. Харківський напрямок фронту, тут чимала кількість чорних пакунків. Не дають серцям зе-волонтерів усміхнутися в завтрашній день. А все тому, що інші зе-волонтери штовхають дурним бійцям неробочі засоби РЕБ, через які ті регулярно утилізуються. Взагалі, російська диверсійно-розвідувальна група вчора провела атаку на північній Харківщині в районі Сотнинського Козачка. Це підтвердив речник Державної прикордонної служби Андрій Деменченко. За його словами, атака була відбита, але на мапі було додано сіру зону. Біля Козачка ситуація погіршилася після ротації підрозділів, і ворог діє диверсійними групами, а не лінійними підрозділами. Зрештою, це не є тією ситуацією, яка значно виходить за рамки. Бої по прикордонню відбуваються завжди, поки без змін. Лиманський напрямок. Тут приємна новина. ЗСУ вибили російські війська з низки позицій на схід від Тернів і Ямполівки, взявши під контроль ділянку шириною 4,2 кілометри на глибину 1,3 кілометри. Також противник продовжує тиснути в напрямку Яснобродівки, атакуючи за підтримки мотострілецьких підрозділів. Попередньо противник закріпився в забудові біля Яснобродівського ставка. Чекаємо більш детальної інформації. Справа окоп. Спрыгнул туда. Двоє ребят сидять. Здорово, мужики. А це українські хлопці. Ось так окупант застрибнув до наших хлопців у окоп.
59-й танковый полк, 20-я армия, штурмовая рота. Сидел дома. Пришла повестка для мобилизованных. Вот. Я говорю, я не пойду. Мне сказали, посадят. Вот. Ну ладно. Пошел в армию. 14 июня мы получили задание дойти до определенного места. Мы пошли взводом.
Нас встретил сапер, проводник. Он проводил нас до места. До места оставалось, ну, где-то метров 150, ну, до открытки, где мы должны были перебежать. Пока мы шли, нас осталось четверо. Остальных ранило, одного двухсотило.
Разбігаєв Євген Олександрович, 59-й танковий полк, 5-й взвод, штурмовий загін. Вот у меня командир взвода, Леший, он рядовой, у них просто кадровых каких-то офицеров нет. Приезжает пополнение и методом тыка. Так, ты вроде бы как на взводного похож, вот ты будешь этими бездарями командовать, но если будут отступать, ты знаешь, что делать.
Это горелый лес я оббежал, как мне объясняли, забежал в зеленку. Там по рации давай передавай. Куда мне дальше идти? Беги, говорит, 70 метров по лесу. Вот, там, говорит, твои. Я рванул. Побежал. Смотрю, никого нету. Никого, ни моих, никого. То есть стрельба. Вот. Я думал, подумал, это наши. Давай кричать, мужики, мужики, это. Свои, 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 свои. Раз эта стрельба прекратилась. Я дальше бегу, я уже, наверное, больше 70 метров, наверное, пробежал. Бегу, бегу, бегу. Смотрю, это справа окоп. Туда спрыгиваю, там двое ребят сидят. Здорово, говорю, мужики. Все здорово. Вот. Я говорю, я штурмовой отряд. О, повернись. Ну, поняли, что кто она? И все. Ну и я тоже понял сразу. Вот и все, и тут же меня это, в плен взяли.
Полонений Євген розповідає, як внаслідок дуже великих стратегій, розроблених керівництвом полка і методів ведення бою, які застосовують командири на місцях, окупанти гинуть, потрапляють в полон цілими взводами. Ось та правда, яку не покаже не один путінський ТВ. Друзі, свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.